Напередодні Дня перемоги у Славянському центрі дитячо-юнацької творчості проходив урочистий захід для ветеранів. Організаторами свята виступив Славянський відділ освіти спільно з міською радою та центром дитячо-юнацької творчості.
Ми проводимо е, вшанування восьмого-дев'ятого травня проводимо вшанування пам'яті е, загиблих за загиблими у Другій світовій війні. восьмого числа, як всім відомо, це день примирення, дев'ятого числа це день перемоги над фашизмом.
Я хочу сказать, что каждый год э, в канун празднования Дня Великой Победы мы постоянно проводим ряд детских конкурсов. Вот как вы могли видеть, это конкурсы фотографий, конкурсы рисунков, конкурсы буклетов. Всегда все очень активно участвуют. И, конечно же, э, в канун Дня Великой Победы мы всегда приглашаем ветеранов.
Дарували свої творчі номери багато шкільних та позашкільних творчих колективів, які підготували яскраву програму, аби привітати ветеранів зі святом Дня перемоги.
И сегодня мы с моим коллективом девочек пришли поздравить в этот прекрасный день наших ветеранов, э, которые сегодня соберутся на этом празднике, на этом концерте. Э, Пришли подарить им свой танец «Рушничок» украинский и пожелать им э, еще очень много здоровья на долгие годы и благодарность за, наш, за нашу жизнь и за мир.
Это нужно делать, потому что нельзя забывать то, что они сделали. Они подарили нам мирное небо над головой.
Кожен з ветеранів завітав на свято з різними думками, з натхненням та невтомним захопленням великим подвигом надзвичайних людей.
Встретиться с ребятами, поблагодарить их за прием, за участие. Это великий праздник. семьдесят лет со дня Великой Победы. семьдесят лет мы отжили вот такой жизни, как сегодня, мы никогда не ожидали. Это что-то непонятное. Не только нам, военным, а всему украинскому народу.